Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Це у нас в тіні ранок. Ось так погода трошки вплинула на наш медозбір. І ми цього року було соняшнику трошки багатенько. Якби був хоча б випав один дощик, ми б не встигали би відкачуватися. Так, почали качатися. Щось трошки є. Ну, дякувати Богу за це, бо чую багато, що є такі пасіки, що й кормили. Нас це минувало з кормленням. Кілометра два від пасіки ще, гектарів 20-30 ще є, квітує соняшник, а то весь уже відквітував. Ми почали качати, ще такої крадіжки сильної нема, значить, щось є, якийсь підтримуючий взяток у природі. Ну, якось так. Давайте заглянемо пару вуликів, побачимо, що вони є. Ми ось поклав недавно вощинку. Подивимося, якщо вощинку тянуть, що з вощинкою? Пару днів назад. Ще вощинку відтягали, ну і трошки її там ось залили. Так. Звичайно, головна задача зараз, щоб не перебрати при качці, щоб лишити їм ось. Ну, отака даже вона, отака може йти навіть і в зиму. Не знаємо, що там в першому корпусі. Дивимося другу. О, так само і друга ось. Це різнотрав'я, скоріше всього, це не сонях. Це серединка, ну побачимо крайні. Опа, крайня залита до кінця. До кінця вся залита. І так само ті всі залиті. Значить, щось трошки будемо качати. Ось відводочок був. Візьмемо крайню рамку. Якщо крайня залита, то середні всі. Залита, це верхній корпус. Залита. Ось трошки щось є. Незважаючи на погоду, наші бджолки щось нам трошки принесли. Є сім'ї, які не принесли. Брали від неї відводок, міняли тут маточку. Ось дивіться, що візьмемо середню.
Ну, тут щось трошечки є, полу пуста, то щось трошки є. Ну, того року було два корпуси, тут лише один, ось і то не занесли це. Ну, в якихось сім'ях є, в якихось нема. Тут молоденькі матки, на другий рік, дасть Бог, буде. Того й цікаве наше бджільництво, воно не предсказуємо. Тут ми його не можемо пригадати, що ми можемо качати 100, 200 там, чи 50. Ми багато залежимо від погоди, але незважаючи на це, ми любимо свою цю комашку, яка нам приносить радість. І я постійно щось експериментую з вуликами, з рамками, з корпусами, з системами, з матками. І часто буває така, ну я думаю, що у кожного на пасіці буває такий, як є трутовка. І, звичайно, способів її виправлення багато, струшуєш її, там, лишаєш її 2-3 дні без меду, підселяєш матку плідну, вони приймають і все, тоді супер. Ну це стільки дій, стільки роботи і я. Ну, звичайно, то невеличка сімейка, нуклеус. І такий спосіб, який виправив трутовку. Я навіть був здивований. Можливо, це випадково, а може це попробувати ще пару разів, якщо вийде, то це гарний спосіб. Що я зробив? Сам перед я обробляв весною ялівцевою олією, там лаванда, ще якісь масла, ну, масла, і вони залишилися. Звичайно, трутовка це та сама, в неї є якісь певні, я думаю, що вона теж виділяє феромони, що її кормлять бджоли, і їх багато. І я так подумав, що маслами зіб'ється цей повністю запах. Я цей запах взяв, поклав так, як від ліща, по брусках, тільки дав трошки більшу дозу. Потім через годинку приходжу, збризкую всіх бджілок водою з росінки, повністю збризкую їх, щоб вони мокрі, і струшую перед льотком. Просто і лише на одній рамці, де трошечки бджіл, залишаю, і кидаю матку плодну в мед, вона там коверкається, і кладу її, поклав її на рамки. І моє було здивування, що бджілки матку прийняли, матка сіє. Ну, йдемо глянемо. Ось був пустий нуклеус, такий міні. І залетіли шершні, і зробили таке гніздо. І я їх просто потопив ось у відрі. Такі вони.
Правда, один утяв, то лучше 100 бджіл, щоб кусили, чим один шершень. Ось цей нуклеус. Так, піднімемо рамочку. Дивіться, маточка ось осіє. Є відкритий. Звичайно, бджоли мало, бо це нуклеус. На три рамочки. Шкода, що ця маточка завтра піде. Дуже хороша маточка вона була. Але вона свищева. І вона, ось вона такий розплід. Ще є той розплід, ще той був їхній. Трутовки. Ось о маточка. Вон пішла. Завтра ми її задавимо і в п'ятницю підкладемо маточник сюди. Ось такий простенький спосіб. Позбавились трутовки. Ще розплід її там був і вже маточка сіє. Звичайно, можна вже її вбивати, підставляти маточники. Ось так, експеримент удався. І це дуже, якщо ще раз, може хтось когось буде, спробуйте. Це, мені кажеться, з усіх способів найпростіший. Добре, друзі, хай вам всім щастить. Накачати вам меду, скласти, підготуватися вже до зимівлі, бо вже, я думаю, що вже треба готуватися, качати мед і дивитися, щоб не відкачати лишнє, щоб потім не кормити. Добре, до побачення.